Всім привіт! Мене звуть Marian Kruk, і я вирішив почати таку міні-рубрику, де я буду малювати по вашим ідеям. І я зробив був таке відео в TikTok, де описав, що буду знімати відео для Ютуба і малювати по вашим ідеям. І перша ідея, яка, яку я був обрав, це користувач під ніком Анімарка написав, що нехай хтось летить, немов Кратос. Тому я вирішив намалювати Кевіна зі свого коміксу, зі спін-оффу до Поклику кристалу. Мені відразу уявилася така сцена, де він падає з гори в Бететі, де навчався і тренувався з майстером Коалою. Типу, майстер Коала зіштовхнув його для тренувань. І він падає з височезної гори кудись, напевно, скоріше в воду, бо я намалюю там ще водоспад. Не знаю чому, мені відразу, навіть я не шукав референси, прийшла в голову ідея така. Він так буде динамічно летіти вниз. Я відразу почав був малювати цей швидкий скетч, лише трохи неправильно включив відео для запису, і воно трохи в поганій якості. Але пізніше я вкладу в кінці малюнок, де ви зможете побачити все краще. Тож, якщо ви дивитесь це відео в перший раз і не знаєте нічого про мій комікс, хоча, скоріше, таких будуть одиниці або навіть нуль, або зеро, якщо вона дивиться це відео, то я трохи розкажу про свій комікс. Ці персонажі зі спін-оффу Поклику кристалу, і це, цей персонаж це Кевін Кроко, так його звуть. Йому двадцять чотири роки, він найвірніший учень майстра Коали, він такий досить тупий, тупий челік, але сильний. З дитинства його батьки з Чайного острову, це такий далекий досить острів, але він досить близько біля Бетету, віддали на навчання у монастир.
до бететських монахів. Тому практично він ріс без батьків, а коли вже повернувся додому, то дізнався, що його батьки померли. Через що він вирішив повернутися в Малий Бетет і там зустрівся з майстром Коалою, в якого став навчатися. А майстер Коала – це такий чувачок, його звуть Хуан Родрігес, йому тридцять шість років, він створив свій стиль бою Коала. Більшість інформації про нього невідома, бо він нікому не розповідає про себе. Він народився в країні, яка називається Базилія. Це такий аналог Бразилії у моєму світі. Але про нього практично нічого не відомо, хоча він дуже сильний. Настільки, що одного разу, коли він був на ранковій пробіжці, то побачив, як падає пасажирський самольот і зловив його голими руками, врятувавши всіх пасажирів. Також можна ще сказати, що у нього є своя школа бойових мистецтв у Малому Бететі. Він сам збудував будівлю і живе в ній. Школа бойових мистецтв Хуана Родрігеза, майстра Коали. Кевін не є одним єдиним його учнем, також у нього навчаються Леопольд Фріц. Йому двадцять років, це мутант, який через свою мутацію виглядає як ведмідь. Майстер завербував його, коли він крав у нього їжу. Він сиро... Він сирота через свій вигляд. Хоча колись у нього був батько, коли він був зовсім маленький, але після його смерті Леопольд залишився сиротою. Наступний учень майстра Коали – це Юрій Валкер. Йому двадцять шість років. Він хоче стати сильним, щоб помститися. Але кому він хоче помститися, ви можете дізнатися самі, прочитавши мій комікс. І остання учениця майстра Коала, майстра Коали на даний момент Еліс Кондратенко. Їй двадцять п'ять років, вона любить розкішне та багате життя, але грошей у неї небагато, тому вона хоче стати сильною, щоб заробляти гроші на різних турнірах по бойових мистецтвах.
І хоча в майстра Коали є багато цих учнів, найвірнішим є Кевін, бо він завжди готовий навчатися. Він як Рок Лі у команді Майто Гая з Наруто. Найстаранніший учень в команді. Майстер Коала тренував їх три роки, після чого допоміг їм відкрити точки духу та дозволив відправитися разом з ним на кривавий турнір. Кривавий турнір – це такий турнір, який створила мафія у країні, королівстві Великої Руїнії в місті Криштал Сіті, куди й відправляться по сюжету ці персонажі. У кривавому турнірі практично відсутні правила, і кожен може вбивати своїх противників, використовуючи магію, зброю або ще щось. Мафія проводить це, щоб розвеселити себе та ставить ставки. І як би уряд або герої, король Артур не старалися припинити діяльність турніру, але мафія завжди знаходить способи провести його. Він проводиться кожні три роки, і цей комікс, в якому Кевін Кроко один з головних персонажів, по сюжету головної історії проходить три роки назад до основних подій, до проведення іспиту на героя. Тобто не в двохтисячному році, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Тому після кривавого турніру всі ці персонажі з'являться в основному сюжеті як фонові персонажі. Так я, до речі, їх і вигадав. Спочатку я намалював їх як масовку на іспиті на героя в основних подіях. Але потім вони мені сподобалися, і я вирішив вигадати їм передісторію. І я не планував робити такий великий комікс, як він вийшов. Він вийшов набагато більшим, ніж я уявляв. Планував я зробити тільки ваншот.
Але в кривавому турнірі багато бійців і для кожного треба було виділити хоча б трохи часу, тому вже є один закінчений том. І я вже роблю зараз розділ, який по рахунку має бути двадцятим, але стане першим розділом другого тому. До речі, про це. В мене в Телеграмі конкурс, в якому я запропонував читачам намалювати персонажів для обкладинки до нового розділу. На жаль, на момент цього відео вже останній день цього конкурсу, і скоріш, якщо ви б захотіли, ви б не встигли. Але ви можете зайти і переглянути малюнки, які будуть викладені в неділю двадцять четвертого грудня. Що ще можна сказати? Так, також про цю рубрику. Вирішили ми її назвати «Крук малює». Тому у нас є вже декілька ідей. Під старим відео було написано декілька ідей для нових відео. В кожному відео я буду малювати по одній ідеї, щоб було легше. Але якщо у вас виникне якась ідея, ви можете писати в коментарі під цим відео. Так буде легше знаходити нові ідеї. Тому це можна вважати таким першим випуском «Крук малює». Буду радий, якщо напишете свою думку, або що вам сподобалося, що вам не сподобалося, як вам малюнок і чи зміг я зробити його схожим на цей запит, який був. Тому дякую всім за увагу і на цьому все.